Якого?
Доброї ночі.
Добрий день.
Обласна ДАІ, старший лейтенант Курилець, вісімдесят шість. Крім, крім того, ваша швидкість, крім того, що ви перевищуєте швидкість в населеному пункті, там навіть знак є сорок.
А що це вісімдесят шість?
Є пояснення чому.
Mm.
Посвідчення водія, техпаспорт, будь ласка.
Добре, давайте так.
Давайте так.
Хто ви є?
Старший лейтенант Курилець, я вам прийшов, представився. У вас є навіть записано, бачите, ви записуєте.
нуль... нуль три двадцять... Я, я не можна подивитися?
Прошу, я вам підсвічу.
нуль три двадцять вісім, так?
Так.
Така моя причина зупинки.
Я вам поясню, перевищення швидкості. Є, крім того, що населений пункт, де повинен водій не їхати не швидше шістдесяти. Крім того, є знак сорок. Перед тим був знак фотофіксація, потім знак сорок і знизу пояснення, чому є знак населений пункт. Бачили такий знак?
Бачу.
Ну, то чому ви перевищили, пане водій?
Я не перевищую нічого. Я, я перевищую яку швидкість.
Їхали в лівій смузі при вільній праві, теж не їхали.
Ну, це...
Бачите, мали би, мали би реєстратор, не тільки телефон, вже би мали записано.
Ну, це, що я, що я собі записую, то це буде для мене, а в які, а в які смузі їхати, то я собі сам можу...
Ну, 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 а правила дорожнього руху для вас не писані? Чи?
Писання, є міжнародна конвенція, водій, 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 якщо він не перешкоджає руху іншим транспортним засобам і водіям, він може їхати собі.
Ну, а як? Є, є. А ви чим керуєтесь? Правилами дорожнього руху чи міжнародною конвенцією?
А що ви ще стоїш?
Ви, чи, ви чим керуєтесь?
А що, а що ви...
Ні, я вас запитався конкретно.
І правилам, і конвенцію.
Ну, а чим, що вам більше дає? Якщо написано в правилах дорожнього руху, не то, що перешкоджає, в правилах дорожнього...
А...
Можете вислухати мене? Не культурно я перебувати, або я говорю, або ви.
Так, так, так. Я вибачаюсь.
Хто буде говорити? Хочете, я вас вислухаю? Включіть габарити, не можна виключати.
Я, ну, не світі це.
Добре.
Так.
Ну, то, то що я не чую, як...
Ви просто да, далі виключите.
Хочете, ви скажіть, я вас вислухаю.
Ні, не, да, давайте, давайте говоріть.
Потім ви скажете. В правилах дорожнього руху є пункт правил одинадцять два, який каже, на рейкові транспортні засоби повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини.
Ну, говоріть, говоріть.
А пункт правил одинадцять п'ять каже, виїзд на крайню ліву смугу дозволяється лише коли право зайнято, повороту ліворуч, зупинка стоянки на лівому боці дороги, якщо це не заборонено правилами дорожнього руху. Є таке?
Є.
Згідні зі мною?
Згідний.
Ну.
Згідний. Ну, у нас...
А пункт, а пункт правил дванадцять два В каже, що водій, от цей знак сорок встановлений, тому що тут є стаціонарний пост. І ви їдете вісімдесят шість кілометрів.
Дивіться, ще одне питання. Є, є також зазнято, де ви мене зупинили.
Ну, слухаю вас уважно. Так.
Я по вашій вимозі зупинився там, де ви вказали. Можна я, я зупинюся так, щоб не порушити правила дорожнього руху, там трошки далі.
Так. Та ви стоїте на острівцю безпеки.
Ну, острівець безпеки, це він для когось є теж, і острівець безпеки сюди йде е, позначення лінії один один.
Один-один, якщо, якщо ви знаєте, можна пересікати.
Ну, так.
Ну, хоч ти там зупиніться.
Ну, якщо... Добре.
Добре, добре.
Ти попав.
М?
Ти попав.
Куда поклав?
Зараз хочеш, ні?
Ти що, смієшся, що?
Наш ти ліпиш ще?
Так аби там нікому не, не мішав.
І що ти?
Та не пише.
Куди ти не відбулося?
Ні. Так. Що ми робимо?
Пред'явіть, будь ласка, документи.
На підставі чого?
Я вам пояснив.
Ви мені пояснили, давайте мені...
Я вам пояснив. Пред'явіть, будь ласка, документи ваші.
Покажіть мені моє правопорушення.
Прошу. Ну, я вам сказав.
Покажіть мені моє правопорушення.
Прошу пред'явити документи.
А я вам кажу, що вони в мене є, документи в порядку.
Ну, пред'явіть, будь ласка.
Для чого?
Я вам пояснив.
Ну для чого?
Бачите, бачите, я вам сказав перевищення швидкості, ви кажете, ви не перевищували.
Я не прошу.
Я одинадцять п'ять, одинадцять два теж ви не порушували.
Ні.
Так виходить з ваших слів.
Та а з ваших слів виходить, що...
Ну, пред'явіть, будь ласка, документи.
А, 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 а з ва...
На вас, на вас ніхто ще адміністративного протоколу нічого не складає. Прошу пред'явити документи. Я вам пояснив причину зупинки.
А е, ви якщо не складаєте на...
Пане водій, я навіть не знаю, як до вас звертатися, я вам пояснив причину зупинки. Якщо ви не згідні, якщо я складаю протокол, ви маєте десять днів, щоб оскаржити мої дії в суді. Також маєте собі графу, де можете написати там, що ви не порушували чи ще щось. Я вас попросив пред'явити документи.
Я просто так документи пред'являти не буду.
Пане водій, я вам пояс...
Знаєте чому?
я вам пояснив причину зупинки.
Дивіться, вас чесно, тихонько вислухав, тепер можна.
Ну, слухаю вас.
Я вам пред'являти документи не буду, тому що там є мої дані. Я не хочу, щоб ви знали моє прізвище, я не хочу, щоб ви бачили рік мого народження, я не хочу, щоб ви... Я вам можу сказати, що мене звати Богдан. Це, це все, що я вам можу це.
Пане Богдан, ну дивіться, я вам скажу так от, дивіться.
А решта це є мої персональні дані, і просто так я їх, ну, як для вас я, я не хочу розголошувати безпідставно.
Та ви...
Хочете, несіть, е- заповняйте шапку протоколу, але перед тим ви мене ознайомте з моїм правопорушенням.
Я, я вам пояснив причину зупинки, все повністю.
Ну, а я вам говорю, що я нічого не нарушив.
А може, а може ви не маєте документів? Може такий бути варіант?
Може бути, що я не маю, може бути, що, що от у мене руки трясуться, що я в стані алкогольного сп'яніння.
Ну то прошу пред'явити. А я вам не кажу, що ви в стані алкогольного сп'яніння, бачите?
Мо- Може все бути, може, може я когось там тільки що збив, може я когось набив, може якісь хуліганські дії, це, це все може бути.
Ну, ну. Ви якби в першу чергу би не порушували, вас би ніхто не зупиняв. І ніхто би вам ні слова би вам не сказав.
А, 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 а може, а може з ваших слів, що я порушив, може я десь там звідкись і тікаю, що може там щось сталося, я, я, я тікаю.
З ваших слів. То з ваших слів, то ви таке вигадуєте, вам такого ніхто абсолютно не говорить.
Це ви вигадуєте. Ви мені надайте відео-фотофіксацію мого правопорушення і...
Я відео-фотофіксацію
Так, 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 так.
я вам покажу от пункт одинадцять п'ять.
Що ви мені покажете?
Пройдемте зі мною, я вам покажу на камері. У нас є система «Рубіж», яка записує рух, яка записує рух транспортних засобів в нічний час.
А що таке система рубіж? Що таке система рубіж?
Я вам пояснив. От то може бути доказовою базою вашою. Ну, і що ви хочете побачити свій автомобіль.
Там є моя швидкість.
Там є ваш автомобіль.
Там є моя швидкість.
Так, швидкості нема. Є пункт правил одинадцять два. То що я сказав, на рейкові транспортні засоби повинні рухатися до крайнього.
То що, мені не можна рухатися цією дорогою?
Я вам пояснив, коли можна.
Ну, є в рубіж, що я рухаюся цією дорогою. Мені не можна, мені заборонено рухатися цією дорогою.
Ви бачите, ви, е, я говорю одне, ви перекручуєте, то ж вам вигідно сказав.
Ну, ви сказали, що в мене перевищення швидкості, і я є на, на, на рубежі.
Я, я вам пояснив, і, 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 я вам сказав пункт правил одинадцять два, на рейкові транспортні засоби повинні рухатися найближче до правого краю.
В рубіж показує швидкість. А я вам говорю, що міжнародна конвенція говорить, що, я, що водій може рухатися в свобідній полосі, в якому йому зручно, якщо він не перешкоджає руху іншим транспортним засобам.
Я таке сказав вам. Закон України, Закон України про міліцію каже, що водій зобов'язаний пред'явити при порушенні правил дорожнього руху. Я вам пояснив, що ви порушили правила дорожнього руху. Пункт правила дорожнього руху, пункт два один каже, водій зобов'язаний мати при собі. Пункт два чотири каже, що водій зобов'язаний пред'явити.
Я...
Є таке? Чи ви не згідні зі мною?
На підставі вчинення правопорушення.
Де є таке написано?
Я вчинив...
В правилах дорожнього руху?
Є закон, двісті п'ятдесят перша стаття Конституції України говорить, що немає права мене ніхто перевірити безпідставно.
Ну я вам сказав. Пане Богдан, беріть. Пане Богдан, підстав, я вам сказав підстави.
Є підстава. Тепер надайте мені докази мого правопорушення.
Так. В нічний, нічний час, як ви знаєте, ні один прилад не веде фото-відеофіксації.
двісті п'ятдесят перша стаття КОАП. Добре.
Знаєте це?
Двох понятих тоді.
Навіщо?
Ну, яка...
Ну навіщо двох понятих?
Ну ви напишете...
Я вам складаю протокол?
Так.
Так?
Ви складаєте протокол.
Я не складаю протокол, я прошу пред'явити документи.
А ви мені пред'я...
Спочатку я побачив, з ким я спілкуюся, чи ви маєте документи. Ви самі затягуєте час. Ви мені не паспорт, ви мені на автомобіль, будь ласка, пред'явіть. Паспорта мені не потрібно, я не є на митниці.
Ви бачите, з ким ви спілкуєтеся.
Ну чуєте, що я кажу?
Все.
Чуєте, що я кажу?
Що ви ще хочете?
Я прошу на автомобіль. Я не є на митниці, щоб я перевіряв ваш паспорт.
Я не хочу.
Ну нащо мені ваш паспорт? Ви мені пред'явіть посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Ви мені пред'явіть моє правопорушення. А ви мені пред'явіть моє правопорушення.
Чуєте, що я вам кажу, пане?
А ви чуєте, що я вам говорю?
Ви ж самі себе затримуєте, ви вже давно поїхали.
Я не спішуся, я і так вже спізнився.
Бачите, вам, напевно, хочеться просто поспілкуватися лишній раз.
Мене, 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 мене якраз, мене якраз на, на, на кордоні і затримали.
Я вам так от чесно е, спортити нерви працівнику міліції, собі і так далі. Ви б вже пред'явили і вже би їхали.
Я і так поїду.
Та поїдете, але бачите, ви затягуєте час самі.
А що ви такі нервові, що вам так не, так що я вам не нерви, ну.
Чому я нервовий? Ні, я спокійно, я спокійно спілкуюся з вами. Ви просто...
Товаришу старший лейтенант, так? Чи, чи капітан, бо я не, не бачу.
Так, старший лейтенант, я прийшов до вас, представився.
Старший лейтенант. Добре.
Ми по процедурі чи прощаємося і їдемо?
Прошу. Придивіть, будь ласка, документ.
Я не пред'явив просто так документи, це...
Я вам пояснив підстави. Ну дивіться, наскільки я можу повторювати підстави вам.
Дайте мені відео, фото, фіксацію мого правопорушення.
Я вам кажу, я вам все пояснив вже. Придивіть, будь ласка.
Добре, а що ви хочете з моїх документів?
Перевіримо, чи ви маєте дійсно документи. Може, ви не маєте документи, раз ви так бачите, стараєтеся ухилитися від закону.
Я проїхав дві таможні.
Ну я не знаю, ну я не, на, на таможні перевіряю правила. Я звідки знаю, звідки ви їдете? Ну звідки я знаю? Я ж з вами не їжджу. Правильно. Я вас перший раз бачу, ви мене перший раз бачите, напевно, бо я з вами не спілкувався.
Та я вас вже бачу. Я, вас я вже бачу.
Де ми з вами спілкувалися?
А то не конче, щоб ми з вами спілкувалися.
Ну, бачите.
Я змерз, мені холодно, жінка мерзне, пасажир мерзне.
Ну я вірю, ну пред'явіть, будь ласка, документи і їжджайте щасливо.
Пред'явіть мені моє правопорушення, і я поїхав.
Я вам кажу, пред'явили і поїхали щасливо, і будете знати, що тут є населений пункт, що тут є...
Я знаю, що тут є населення, але я не перевищу.
А чому ви перевищили? Ну, бачите, ну... І не їхали в лівій смузі. Тоже таке.
Ну, в лівій смузі міг і не їхати.
Так ви що?
У нас, у нас, у нас нема таких доріг, щоб я собі міг їхати спо...
Ну то тут я не думаю, що тут дорога погана є. Чи погана, чи вам не подобається.
Ну, та ви собі не думаєте, о, я, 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 я вже привикаю до цієї дороги, я вже їхав з краще.
Вам не подобається. Так? Mm.
<clears throat> Просто так привик вже. Я змерз, я реально змерз.
Ну я, ну я вірю вам, пане водій.
Мені холодно. Я за, за, застуджуся і напишу скаргу за, за, безпричи...
Закр, закрийте, закрийте вікно, покладіть, покладіть мені тут от документи і все.
за, за безпричину. Давайте, щоб не було скарги за безпричинну зупинку, я...
Ну дивіться, ну бачите, от чистий український водій.
М.
Ну, от, а що вам вартує показати документи? От так чесно.
Нічого не вартує, ну, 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 ну для чого?
Ну дивіться, пане Богдан, так як я, дивіться, пане Богдан, я переб'ю вас, вибачаюся, але я вам скажу чесно.
Ну, ну та, та... Будь ласка.
Так от є, знаєте, всяке є в житті, але так от є негарно. Ви дійсно порушили, і ви знаєте, що ви порушили. І ви бачите, от так, скажімо, так як нам закон дозволяє вам, скажімо, порушувати і їздити. Так бачите, і ви так, ви так і користуєтеся.
Ну пишіть рапорт, пишіть рапорт до начальника, начальник нехай пише до вищого начальника, вищий начальник нехай пише у Верховну Раду, прошу змінити для Богдана закон, бо...
Ви згідні зі мною? Чи я вам неправду сказав? Якби ви не порушували, пане Богдан, послухайте мене до кінця, зараз поїдете.
Я змерз, можна я поїду?
Якби ви не порушили, я вас не зупинив, і тут би з вами не спілкувався так довго, і ви б мене не знімали, як вам приємно так знімати, то в інтернет закидати, прошу.
Бо якби я не знімав, вже би мав протокол, і так як ті старші лю- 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 люди ще, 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 ще трясуться, і їм відкрийте багажник, відкрийте капот, звірив на номер.
Але дивіться, але ж ви порушили, ну от чесно скажіть, пане Богдан. Та нащо мені ваш багажник? Та нащо мені ваш капот?
Ні, я для, для прикладу говорю.
Але ж дивіться чесно, але ж ви порушили, ви самі знаєте.
Я поїхав, я поїхав.
Ну, хочу від вас почути.
Та ми зараз це все навколо будемо ходити.
Ну ж порушили, згідні зі мною.
Я їду. На добраніч. Щасливої дороги.
Не покажете документ.
Ні.
Тобі зараз на другому пусті стоїть.
Не підняю.